Департамент комунального майна, завданням якого є забезпечення ефективного використання нерухомості, що є власністю громади, та відповідних надходжень до бюджету, запрошує господарюючих суб'єктів та відповідальних представників бізнесу, які зацікавлені в масштабуванні вже існуючої власної справи або створення нової, долучатись до електронних аукціонів, які ми оголошуємо задля придбання у власність або ж використання на умовах оренди. Прикладом одного із таких об'єктів є об'єкт площею близько 200 метрів квадратних з економічно привабливим розташуванням в середній селітебній частині міста, в мікрорайоні Київська, у зоні з розвиненою інфраструктурою та пішохідною доступністю до зупинок громадського транспорту. Крім того, даний об'єкт має зручний під'їзд з вулиці Київської, оснащений всіма необхідними комунікаціями та має добрий технічний стан. Пропоную зараз ознайомитись з приміщенням. За детальною інформацією можете звертатися до департаменту комунального майна, фахівці якого ознайомлять з тими можливостями, котрі на сьогодні пропонуються для розвитку господарюючих суб'єктів.